Олександр Бєлєвцов – реабілітолог з Харкова. З початком повномасштабного вторгнення він та його колега Давід Тертерян переїхали до Чернівців. Тут, в Чернівецькій обласній лікарні, вони облаштували реабілітаційне відділення, яке до того було фізіотерапевтичним кабінетом.
Звернулися просто саме в лікарні обласної тоді, саме прийшли, почали розповідати, хто ми, що ми, що у нас є власний центр, що ось зараз війна, хочемо працювати, щось робити, бо щось треба робити. Бо не було де жити, житла не було, ми були в готелі тут. І нам дали таку можливість, і ми дякуємо за все. Ось почали співпрацювати з обласною клінічною лікарнею, вже 2,5 роки ми працюємо, вже досягли таких результатів непогано.
Спочатку кабінет облаштували обладнанням з приватного кабінету лікарів у Харкові, каже Бєлєвцов. Згодом створили ще два кабінети та стаціонар. Тоді лікарня закупила нове обладнання.
Тут є у нас міостимуляція, є комп'ютер такий, да, для роботи з верхньою кінцівкою, на якому проводиться під програму робота з верхньою кінцівкою на покращення її функції. Є такий мотобайк, на якому працюють теж і з верхніми, і з нижніми кінцівками. Тобто більш така активна пасивна розробка з невеликим навантаженням, плюс тут є бігова доріжка.
Пацієнти відділення переважно військові, тож, за словами реабілітологів, умови роботи дуже відрізняються від приватного кабінету у Харкові.
Дуже багато роботи, бо вони переживають такі складні моменти, їх треба, знаєте, не тільки фізично відновити, але й морально. Лікар приймає, оцінює. Потім, якщо по нашій функції, ми вже свою оцінку, свою консультацію робимо, ерготерапевт свою, психологи, є логопеди. Якісь моменти ми для них робимо, якісь екскурсії, да, замовляємо. Тобто, ну, якось пробуємо, арт-терапія у нас буває, проводиться для них. Тобто, ну, і залучаємо, да, деякі моменти такі відволікаючі, щоб вони трошки не те, щоб себе відчували повністю, як, знаєте, от в лікарні лежу, в лікарні все.